Населений пункт – це забудована територія, в'їзди на яку і виїзди з якої позначаються дорожніми знаками 5.49, 5.50, 5.51 та 5.52. У таких місцях водій зобов'язаний знизити швидкість і дотримуватися порядку руху в населеному пункті, оскільки на проїзну частину можуть виходити люди різних категорій і різного віку. Максимальна швидкість руху будь-яких транспортних засобів на ділянці доріг населеного пункту від знака 5.49 до знака 5.50 обмежується швидкістю 50 км на годину. Але в деяких випадках, коли проїзна частина позначена знаком 5.51, водій може не виконувати цю вимогу і рухатися зі швидкістю до 90 км на годину або більшою, якщо дорога до знака 5.51 дозволяла такий рух. Якщо після знака 5.51 встановлений дорожній знак 5.53, то швидкісний режим руху на позначеній ділянці обмежується до швидкості 50 км на годину правилами дорожнього руху України. Дія знака 5.53 скасовується знаком 5.54. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!